Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні у нас 13 серпня. І я такою кінською копалкою, але до мотоблока, будемо копати картоплю. Мототрактора. Мототрактора, да. Скільки кінських сил? 12. О. Це просто показав Бела Роза. Ми його скосили, звичайно, трохи прибираємо. Бо передають на неділю дощі. А вона вже суха, як то говориться, не шкребеться, так що буде лежати, щоб вона де-не-де, як на зеленому, коротше, зеленіє. Ну і є, вічечка пускає. Ну це жара, це дала жара, звичайно, тому що як дощів не було. Трошки дощик впав, трошки, але він на це не дуже, бачите, трошки, трошки, трошки і решта сухо. А решта сухо. Копати можна, тому що тут піщана така земля. Так що будемо зараз пробувати копати. Ото наша вся сім'я. Бачите. А це сестри син приїхав допомогти вуйкові викопати картоплі.
20. Чи 220, першої цифри не видно.
З якого року?
70.
70-го року вона. Це польська, так?
Так, Made in Poland.
Польська. До коняк, а це буде до такого міні-трактора. Зараз будемо дивитися, весь процес побачив. А це заїхав. Зараз будемо дивитися. Картоплю роз... А це вродила картопля. Бела Роза. Крупненька, звичайно, покажу на цьому. Ну, як вона має свойство. Не дуже, ну велика. Багато під кущом, ну я б сказав, що картопля непогана. От так, бачите. Оце земля, звичайно, тут пісочок з такою чорноземом. І картопля дуже прекрасна, дуже. Бачите. Добра картопля, попала якась біла ще.
В нас, якщо чесно, такий тракторець не потягнув би такою, земля в нас дуже, як то говориться. Ага. Може туди їхати. Земля дуже тверда, після дощів, після капельного, дуже тверда, воно би не потягнуло. А там, бачите, от така ситуація, така картопля. А різану трохи на бік. Ага. Процес. І зараз глянемо. От так копається картопля. Ну кажу, картопля є місцями крупна. Є місцями крупна, ну і кажу, налупить. І що воно хватає. Картопля дуже вродила дуже добре. Дивіться. Земля тут гуляна, казали. Вигуляна, так що. О, можу показати. Немає цього сірників або ще щось. Зажигалки, Ваня, нема? Ну, хороша. Картопля хороша. А ну, все. О, пачка сигарет, бачите. Ось така картопля. Ось така картопля. Є, звичайно, трошки менше. Є трошки менше. Ну, небагато. Картопля дуже красива. Навіть не сподівалися, що так буде. Але кажу, треба викопувати, бо тут я, мабуть, на самій первій селі викопую. Бо дехто дивувався, що це я косю вершки. Вершки були скосяно неділю назад. Де-не-де була зелена ще гудина, а остальне вже сухе. Остальне було сухе вже і просто-напросто вона дійшла. Бачите, не шкребеться, ні нічого. Картопля вже готова. Так що краще вона хай поки зберігатися буде в погрібі чи де. А так, це буде саме краще, я так думаю. Щоб не задощило. Ну, та й самі знаєте, проросла, погнила. Ну, це я так від себе кажу. А це помощник прийшов. Помагає, це помощник татового трактора, так? І нам трохи Андрій допомагає. Хлопці робочі.
І просто такий тракторець, бачите. Мішає, правда, це посадження, можна було так заїжджати. Але трохи мішає посадження. А тут з краю посадили кукурудзу. Як я вже показував, кукурудза непогана, солодка. Опа, і пішло. Гляньте, картопля. Так, і дуже, дивіться. Якщо чесно, то воно видно. Я просто зараз трошки вам покажу, що воно сипе. Бувало і в мене так, якщо чесно, не дуже з рядка і було. Тут рядки невеликі, але картопля дуже красива. Я просто увеличив, ну отака. Отака. Бачите, це така картопля. Тут 5 соток, 6. 30 сіток взяли, подивимося, скільки буде. Просто подивимося, скільки буде. Де-не-де, звичайно, попадає різана, ну то нічого, де-не-де буває. Нижче може або ще що, ну небагато. Це зараз буде їстися. Так само, як ми де. А так картопля непогана. Ось така картопелька. Картопля. Ось така пішла.
Нас, певно, така копачка не потягне, так?
Як хоч. Ні, у нас така копачка не потягне на нашій землі, тому що тут таке піщане. І ні разу не заливалась, ще скажу. Нічим, тільки десь два рази дощик пропав, і тут низовина, що трошки вологи було. Тому що на піску вверху дуже, як то говориться, дуже є менша картопля, дрібніша. Людей бачив, просто проходив. Остальне покажу, як родить. Це Львівщина. Це моя, як то кажеться, батьківщина дитинства. Ну, але тягне за своєю картоплею, що лишилася там, звичайно, за своєю роботою. Надіюсь, що буде все нормально. Так, регулюється взаді, давати нижче, вище. Отака, бачите, може, каже, трошки врізало. Зараз. Ну і збирати, кажуть, дівчата, дуже добре. Збирати дуже добре.
Ну, ясно, що добре, тому що воно, дивіться. І внизу нічого не лишається, гляньте, вся картопля наверху. І нічого не лишається. Дуже прекрасно. І дуже ефективно. Картоплю сезон, як то кажеться, вже почали. О, велика картопля. Картопля не є середня, дрібної почти мало, а переважно велика картопля. Взяли 30 сіток, думали, а тут, певно, буде більше. Я посчитаю по сітках. Взяли 20-кілограмові сітки. Скільки тут стоїть одна сітка? 5? Сітка тут 5 гривень. Це в магазині. Так як у нас стояла 2,10, 2 гривні. Це до війни. Це на Херсонщині. А тут піднялися ціни. Звичайно, і там теж піднялися. Ось така картопля. Дуже прекрасна. Ну і вона смачна. Як хто знає білу росу, вона дуже смачна. Беруть, звичайно, на ринках. Ну, а це для себе. Це не для ринків, це для себе. Навіть внук прийшов. Прийшли внук. Теж внучки. Одна, друга допомагають. Вчиться допомагати. Ось такі, бачите, картопелька непогана.
Я ще так не вибирала, суперово.
Суперово, да?
Так.
Каже, дуже подобалося. Ось такий тракторець. Їде, буде копати, поки не викопаємо. На цьому всім здоров'я, Україні перемоги. І щоб не було голоду, я думаю, його не буде. Будемо садити, обирати. До побачення.